Тож, в сьогоднішньому відео поглянемо з вами, як краще ділити товари всередині одного перформанса на різні групи об'єктів, ось як у даному випадку, чи все ж таки їх ділити на різні кампанії. Я вам покажу, ось тут є трішки якась ситуація з перформансом відображення, яка, можливо, у когось буде краще, якісніше буде відображення інформації, у когось гірше, але примірно принципи не зміняться. У мене є дві групи об'єктів. В одній сидять тут в цій кампанії загалом товари для догляду за тілом. В цій кампанії сидять всі інші товари для догляду, там креми для рук, там для тіла, тра-та-та. І інша група, тут сидить всього дві товарних позиції. Ці дві товарних позиції – це креми для атопіків. Якщо ми класнемо сюди на групи товарів, ми ось побачимо дві товарних позиції. Зверніть увагу, тут нема ні кліків, ні показів. Так, що ми йдемо? Ми спочатку переключимося на формат табличний відображення цих груп об'єктів. До речі, додали стовпчики, тобто можна зараз побачити кліки, покази, відповідну інформацію. Я не знаю, наскільки Google буде допилювати цю звітність, але на що треба поглянути? По-перше, як ви пам'ятаєте, ми перед цим дивилися дві товарних позиції для топіків, то на них було 0 показів, 0 кліків. Тут же ж ми бачимо 201 клік і покази, тобто, скоріше всього, десь уже ця група товарів показувалася, <laughs> відповідно, вона навіть витратила більше, хоча, скоріше всього, це може бути якийсь формат КМС-ки. І друга група, ось відповідно, яка, незважаючи, якщо подивитися на те, що таргетинг значно ширший, ніж в ось цій ось історії, і тут групи, якщо товарів класно, то тут 4249 показів, 24 кліки, бачите, тут навіть формат відображення даних не співпадає, там 4000 кліків, там більше. Тобто тут там ми, грубо кажучи, бачимо тільки товарні кліки, а тут ми бачимо, скоріше всього, всю картинку загалом. Тобто це для вас може ще стати підсказкою паралельно, куди ж все-таки може зливати Google <laughs> ваші кошти. А в даному випадку, якщо ми бачимо CTR 0,96, скоріше всього, це було щось, може, КМС-очне, тому що показів багато, CTR досить низький, але це треба прям перевіряти. Отож, що ми дивимося? Ми дивимося, по-перше, коли ми їх розбили на дві групи, що ми побачили? Що в нас є частина з доглядом для тіла, яка, наприклад, можна умовно, отримала якусь частину показів по товарну, саме товарної видачі, але їх було зовсім мало. І іншу, яка товарної видачі не отримала, і там ще навіть є об'єкт, який, скоріше всього, заважає в показах лише в товарній видачі. Якщо я хочу спрямувати це більше в товарну видачу, тобто не ось оці кліки отримати 201 клік, ось. А якщо ми подивимося, групи товарів, ось тут все по нулям. Можливо, тут інформація перерахується, тобто, можливо таке, і ми прикидуємо зараз на той момент, коли ми це переглядаємо. Але я бачу тут 201 клік, 332 гривні витрат.
Якщо тут 241 між там скількома 10 товарними позиціями, те, що можна вважати ок, то в даному випадку на дві товарних позиції я витратила майже 300 гривень, я отримала 200 кліків і я не бачу від цього результату. Мало того, я навіть товарної видачі не бачу. Це говорить мені про декілька речей. Перше, скоріше всього, тут потрібно прибирати об'єкт, без об'єкту запускати, але інша характеристика, якщо я тут не бачу умовно кліків показів, ось отут, то значить я в товарній видачі дуже слабо показую. Тут практично ні. Щоб мені вручну відредагувати, збільшити тут кількість показів, мені потрібно було б зробити якесь коригування, тобто зробити краще рентабельність, чи, наприклад, там меншу рентабельність, чи збільшити бюджет, і на рівні груп об'єктів поки що таке неможливо зробити. Тобто тут можна змінити об'єкти, переглянути якісь деталі і все, типу, більш нічого, і якусь аналітику. Все, більше нічого тут не можу зробити. Тобто, щоб мені більше продавати креми для топіків, мені потрібно щось з цим зробити окремо. І, на жаль, на даний момент, ось, що це червень 23-го року, у мене немає ніякого функціоналу, щоб це робити всередині груп об'єктів. Наприклад, я б могла там ціну за конверсію збільшити чи рентабельність на рівні окремої групи. Зараз такого функціоналу нема. І якщо ви стикаєтесь з схожою проблемою, як в мене, наприклад, що треба щось зробити точечно, ну, тут, наприклад, 300 гривень, куди вони пішли, в КМС-ку чи ще щось тут, відповідно, треба це редагувати. І тут треба їх розділити. І розділити їх це лише через створення нової рекламної кампанії. Все, на жаль. Тобто, якщо брати отакий точечний поділ для точечного управління, кому виділяти покази, не виділяти покази, то лише такий формат, коли ми їх роздерибанимо на різні рекламні кампанії і кожному товарному асортименту назначимо свій персональний бюджет. В такому випадку від цього буде якийсь реальний сенс, що ми точечно намагаємося змусити систему більш частіше показувати певну товарну позицію. В інших випадках, ну, ви можете, в принципі, отак їх ділити, але також дуже важко сказати, навіть, от дивіться, тобто мені зараз на даний момент відображення цього формату не подобається Гугла, тому що навіть якщо у мене буде однаковий товарний асортимент, я тут сигнали задам різні. Ви ж побачили, що тут сигнали, наприклад, в усі ці все-таки сигнал ширший, <laughs> ніж всі аудиторії, але все рівно ширша аудиторія, вона не отримала настільки багато показів і кліків, як ви бачите. Тобто ця звітність мені ще навіть не може досить до кінця показати ефективність того чи іншого сигналу, тому що я тут не бачу Розкладки, це була КМС, чи це був пошук, чи це товарка була, бо товарки, насправді, ну, для топіків ми бачимо 200 кліків. Що це буде за 200 кліків, ми не розуміємо. Система сама хоче сказати, розказати нам, що потрібно сюди запускати. Чи вона ефективна, як бачите, в даному випадку не досить ефективна. Да? Можливо, вона там донавчиться щось направляти, але, як на мене, повинно бути таке, що товарка повинна бути першочерговою для показів, тому що це найцільовіший трафік. Я тут бачу підзлив трафіка зі сторони Гугла для мене особисто. І на базі цього звіту я не можу навіть при одинакових таргетингах визначити, що для мене краще, що гірше працювало. Тому що система всередині одної рекламної кампанії сама розподіляє покази, кому віддати, кому не віддати, яку ціну за клік вставити та інше. Тому я й говорю про те, що інколи вам доведеться трішки гратися зі структурою, і ця структура буде стосуватися не начинки перформансу в плані групи об'єктів, а всіх рекламних кампаній. Тобто вам доведеться з цим гратися для того, щоб спробувати це оптимізувати, вивести в щось більш доцільне і хоча б якоюсь частковою ручною оптимізацією.